Відбудова України матиме багато форм. Війна Росії проти України спустошила країну і порушила всі моральні норми. Громадяни та герої України незабаром почнуть відбудовувати країну. Тим часом ми повинні приділити час і увагу перебудові самих себе. Цей серіал сподівається допомогти у цьому українцям. У 10 одногодинних епізодах ми зустрічаємося зі звичайними українцями, чиє життя було зруйноване цією жахливою війною.
Тут живет Зеленский внизу.
Это гроб. Для кого гроб?
Для Путина.
Для Путіна. Вони переживають різні нормальні реакції на ненормальні обставини. Від травми, суїцидальних думок, панічних атак, почуття провини, горя, до нічних кошмарів, депресії та розриву стосунків. Будь ласка, зверніть увагу на будь-яку з цих реакцій, яку ви можете відчувати. Терапевти, які спеціалізуються на симптомах посттравматичного стресу, спричиненого конфліктом, пропонують українцям вправи та інструменти для подолання цих симптомів та відбудови емоційного стану. Відбудова України.